Ворожіння, смаколики та пісні. Мова про Андріївські вечорниці – давні українські вірування, що залишилися традиційними і сьогодні. У Мукачеві продовжують народні звичаї пластуни краю. Це перше з низки зимових святкувань, яке заплановане цього сезону.
Ми часто організовуємо такі традиційні заходи. Це один із елементів виховання. І традиційні свята – це все також є наша ідентичність, наша культура. І ми не можемо розказувати про це в якихось, не знаю, презентаціях чи розказувати на пальцях, та ми, власне, це проживаємо.
Юні скаути зібралися у Центрі громадськості та національних культур, де на них вже чекали організовані керівниками «Пласту» конкурси та обряди, що притаманні Андріївським вечорницям. Яскравий атрибут присутніх – колоритне національне вбрання.
Ми сьогодні організували пластові Андріївські вечорниці, тому що знаємо, що першого грудня День Андрія за новим календарем. Зробили це насамперед для дітей, для того, щоб вони знали, що є така традиція. І максимально, бачите, ми сьогодні не в однострої пластовому, ми всі в народних строях, дівчата і хлопці, співаємо пісень, граємо в ігри. Зараз будемо кусати калиту, їсти вареники, тобто максимальний такий збережений, традиція збережена вечорниць.
Співали пісень,
Ой, не стану я більш не вийду, з тобою не стану.
ворожили,
А моя не моя не горить вообще.
змагалися у вправності,
Два, три. Давай, Катя, давай, давай, давай. Та давай ти теж нормально.
полювали на калиту.
Тільки тут.
Високо, та ти скачеш, добре.
Так нижче йому спустити. Дивись, який жадний цей калитець.
Ні, ні, зуби було видно.
Та вже?
Діти зізнаються, Андріївські вечорниці – дійство захоплююче та наперебій діляться враженнями.
Дуже мені сподобається. Я да, прийшов, тут багато веселого з дівчатами, то класно. Дівчата показують, що вони вміють, малюють, орігамі роблять, бісер. У нас було на силу, розум, показують свої вмілості.
Ми сьогодні ворожили на хлопців. Е, зараз хлопці пробують вкусити калиту. Подобається тим, що тут дуже цікаво, а також ми сьогодні проживаємо такий день, як раніше було у нас на Україні.
Я вперше, вперше на такому заході. Кусали калиту, е, бігали в міш, е, тот, бігали в мішках, пригали, е, повзли, е, повзли в наметах. Мені, мені сподобалося все.
Також долучитися до дійства могли всі охочі містяни. Окрім традиційних розваг, на заході також організували ярмарку зі смаколиками. Отримані кошти будуть передані на потреби Зе Се У.